У питанні забезпечення автомобілями передової ніби існує дві паралельні реальності. В одній новеньке з нульовим пробігом Mitsubishi L200, Nissan Navara, Peugeot, Fiat, Toyota Hilux, які ледь не день і ніч десятками, а то й сотнями передаються різними благодійниками, організаціями, торговими мережами, заправками й іншими десь на фронт. У іншій бійці з передової, які, називаючи свій підрозділ, просять знайомих, колег, односельчан допомогти їм зібрати хоча б на один старенький автомобіль. Але найбільше питань виникає до тих благодійників, які, окрім гарних фото і самовихваляння про те, які вони добрі і щедрі, не дають жодної конкретної інформації, за які кошти закуплено і кому саме відправлено, аби люди повірили не лише на слово, а й могли б з легкістю перепровірити цю інформацію. Адже в цьому й полягає прозорість звітування. Тому, порівнюючи такі дві кардинально різні картини, мимоволі напрошується питання, де ті тисячі подарованих фронту нових пікапів, про передачу яких неодноразово нам розповідали в ЗМІ та соцмережах з красномовними фото та відео в додачу. Аби знайти відповіді, вирішили не ходити далеко і дослідити ці питання на місцевому рівні. Бо ж на Волині є благодійники, які розповідали, як закупили і передали нові пікапи військовим. Наприклад, як ми вже розповідали, 10 новеньких Mitsubishi L200 передав фонд «Віримо в Україну», де в засновниках заступник голови Волинської ОДА Юрій Гупало. Але окрім фото на фоні машин, інформації, окрім узагальнюючої, що то для військових, більше немає. Хоча про те, за чиї саме кошти придбані ці авто. Бо судячи по тому, що ледь не на всіх фото і відео пан Гупало, мимоволі враження, чи бува не зі своєї кишені він потратився ще й з таким розмахом на армію. Яким саме військовим пощастило одержати новий пікап в целофані від фонду, хоча б на який напрямок передали. Аби не вірити на слово, одержати чіткі відповіді з підтвердженням цих слів довелось кільканадцять разів з'їздити на сам фонд, де до нас ніхто не вийшов. Перетелефонувати і написати не одне смс-повідомлення на різні месенджери засновнику і нинішньому директору, які були ними ж успішно проігноровані. Написати запити, які лишилися без відповідей, і буквально доганяти самого пана Гупала, аби поставити ці запитання. Але... Хочемо з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд? У мене фонду нема мого.
Та коли врешті застали і керівника, і засновника в одному із закладів відпочинку, не могли пройти повз. Одначе, як нам дали знати, не тими питаннями ми цікавимось у військовий час. Скільки Mitsubishi L200 було закуплено безпосередньо за гроші?
10 і 10 передано, ще раз вам кажу офіційно. Ніяка адміністрація до цього відношення не мала. Автомобіль був ввезений на митну територію України, на наш фонд.
То ви не скажете, де ці Mitsubishi L200 взялися фонду?
Ще раз,
Передали військовим.
я цю інформацію.
Яким?
Ми не можемо сказати вам військову частину, ви розумієте те, бо це конфіденційна інформація.
Чи можете сказати? Чому?
Але нагадаємо, ось Юрій Гупало називає зовсім іншу цифру.
За сприянням нашого фонду було передано більше 30 нових автомобілів L200.
Тож, скільки цих пікапів передали? 10 чи понад 30? Закупили чи лише передавали закуплене іншими? Допитатись безпосередньо в пана Гупала не встигли. Він мерщій зник заплетеним парканом. Своєю чергою керівник фонду Анатолій Шваб каже, авто придбали за кошти волонтерів, яких саме не говорить. Про яку суму йдеться, отак зразу згадати не може. І сказати, кому передали, теж. Мовляв, це ледь не військова таємниця.
І от є питання, я сумніваюся, чи їх можна оприлюднювати, наприклад, кому ми передали ці автомобілі.
А чому інші оприлюднюють, а вам не можна?
Пояснюю ще раз, бо ми так вважаємо.
Чому ви так вважаєте?
Тому що я так вважаю.
Де можна побачити Mitsubishi L200, на якому фронті, ну, поспілкуватися з яким військовим, який підтвердить те, що ви передавали це?
Порошенко. А ви розумієте, що це не ваша компетенція?
Чому не моя? Мені цікаво.
Бо ні, вам цікаво, вам саме цікаво про L200?
Так.
Я вам не буду давати номер військової частини, в яку ми його передали. Якщо у вас є сумніви, ви зверніться в правоохоронні органи.
До слова, аби перевірити, а чи бува ці автомобілі були передані на адміністрацію, скажімо, в рамках якоїсь урядової програми для подальшої передачі на фронт, ми неодноразово звертались і до Волинської військової адміністрації. Чекаємо відповідей досі. Тож, користуючись нагодою, задали це питання безпосередньо й керівнику фонду. А ці Mitsubishi L200 там має відношення адміністрація до купівлі їхньої?
Я ще ніякої адміністрація не має.
А й пан Юрій говорив в відео, що і адміністрація теж має.
Адміністрація, ні, насправді пан Юра, ні, насправді пан Юра, ні.
Ми віримо в Україну. Військова адміністрація все робимо для того і передаємо ці автомобілі, 10 штук, Збройним силам України.
Ми приїхали, ми підписали акт приймання передачі. Перед цим був фонд Притули, який привіз значно більшу кількість автомобілів.
Угу.
Перед цим на цей підрозділ було пригнано, не буду казати ще що, розумієте чи ні? І ми просто, і вони до цього ставляться з повагою, бо не розуміють.
То адміністрація відношення жодного не має до ваших Mitsubishi L200.
Адміністрація, по-перше, я цього не сказав. Це, от бачите, ви знову мене хочете.
Ну, я питаю вас, не стверджую, я спитаю, чи має адміністрація відношення до Mitsubishi L200, який передавав благодійний фонд?
Ні, ви мене цього не запитуєте. Я можу вам сказати про те, що ці автомобілі були вігнані, задекларовано це в митних деклараціях, що на території України, не на різні фонди, як ви писали, не на ті, кого ви згадували у цьому репортажі, на фонд «Віримо в Україну». Ці 10 автомобілів зайшло, і ці 10 автомобілів були передані структурному підрозділу Міністерства оборони, який фактично ці автомобілі передав далі у військові частини.
То ви їх закупили чи лише передали?
Ми їх ввезли на територію України, залучили інвесторів, залучили власні кошти, придбали ці автомобілі і передали їх Збройним силам України, Міністерству оборони.
Адміністрація там яким чином?
Адміністрація, ви ще раз вам скажу, що адміністрація В який спосіб сприяла, допомагала чи не допомагала, ви звертайтеся за коментарями в адміністрацію.
Між тим, як мінімум кілька джерел походжень нових авто, які мали б бути для українських військових, ми таки знаємо. Щоправда, це не сотні тисяч машин, які можна нарахувати, якщо зібрати докупи усі фотозвіти від певних українських благодійників, а набагато скромніша цифра. Наприклад, 40 авто Mitsubishi L200 передало американське посольство в рамках технічної допомоги для Держприкордонслужби. Уряд Німеччини передав 80 пікапів Тойоти та Mitsubishi. Уряд Японії – 100 автомобілів, 100 сучасних пікапів «Сангйонг» від Корейського агентства міжнародного співробітництва для ДСНС, 50 позашляховиків «Шевроле Тахо» від американської General Motors для евакуації поранених з прифронтових зон. До речі, однією з них щоденно евакуйовувався вулицями Києва екс-заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. І ще цікаве спостереження, хоча б на прикладі ось таких Mitsubishi L200. До того, як уряд Америки їх не надав Україні, таких машин не передавали й окремі вітчизняні благодійники. Тож мимоволі закрадається питання, а чи бува машини, які надавав іноземний уряд, не є в окремих випадках одними і тими ж авто, які передавали військовим певні благодійники? Бо справжній фотобум з передачею однакових автівок такої ж марки, такого ж маркування в окремих благодійників почався саме після того, як іноземці вручили українській стороні ключі від машин. Можливо, певну партію цих авто, наче пересувний цирк, повозили кількома локаціями, біля яких пофотографувались різні добродії. І ось таким чином кілька десятків чи сотень автомобілів, які були в реальності, розмножились до сотні тисяч, щоправда, лише на безлічі фотографій. Можливо, і через це ніхто не бачив такої кількості цих нових пікапів на передовій. І може й тому досі не одержали конкретних відповідей на свої запитання, де взяли й кому передали. Бо ж на слово ми все одно не повіримо, а підтвердити гарні картинки для людського ока, схоже, немає чим. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Обвинувачений рятувальник з Волновахи Юрій Бахало до Луцького міськрайонного суду на чергове засідання не з'явився. Про необхідність цього дня прийти до суду його повідомляли усіма доступними способами. Розмістили повідомлення на сайті суду, опублікували оголошення в урядовому кур'єрі та на сайті Офісу генпрокурора та надіслали лист-повістку за місцем проживання. Він не з'явився. Обвинуваченого все ж викликатимуть повторно.
Для вирішення в подальшому питання про спеціальний судовий розгляд у даному кримінальному провадженні Повинно бути здійснено не менше двох викликів обвинуваченого у дане судове засідання. У зв'язку з неявкою в дане судове засідання обвинуваченого прошу суд оголосити перерву, також повторно здійснити виклик обвинуваченого у судове засідання.
Навряд чи обвинувачений, будучи на окупованій території, читає урядовий кур'єр чи сайт Луцького міськрайонного суду, але викликати повторно його таки будуть.
Відкласти судовий розгляд шляхом оголошення в ньому перерви у зв'язку з неявкою обвинуваченого, вжити заходів щодо належного сповіщення його про дату, час та місце проведення попередньо визначеними способами.
Якщо обвинувачений не з'явиться і наступного разу, то судовий розгляд справи найімовірніше будуть проводити без його участі. Обов'язковою ж є участь у процесі адвоката, захисника обвинуваченому надає держава. У прокуратурі зазначають, що обвинувачений не просто обійняв посаду командира одного з відділень рятувального відомства, яке створила окупаційна влада. Чоловік нібито іще й вів підривну діяльність проти України.
Працюючи у псевдооргані, він надавав окупантам допомогу у веденні підривної діяльності проти України та просував ідеї проросійської спрямованості. Окрім того, для подальшого встановлення в Волноваському районі Донецької області окупаційної влади і штучного створення у мешканців хибних уявлень про добрі наміри окупаційних військ та незворотного і стабільного існування на території владі Російської Федерації та ідей русского міра, командир відділення брав участь у агітаційних заходах та святкуваннях із нагоди російських свят.
Загалом рятувальнику за інкримінованою статтею загрожує від 15 років за ґратами до довічного терміну. Якщо ж суд винесе чоловіку обвинувальний вирок, чи понесе він реальне покарання? Адже обвинувачений нині на окупованій території. У разі деокупації він, очевидно, навряд стане чекати, поки за ним прийдуть. Є іще один варіант. В українських судах подібних справ нині дуже багато. Українців, які залишилися працювати під окупаційною владою в різного роду органах і структурах, судять за статтею «Держзрада». Ці люди, звичайно, на судові засідання не з'являються. Та й немає гарантії того, що вони взагалі знають, що їх судять за державну зраду. Тож можливий і такий варіант, що після деокупації частина засуджених піде до Європейського суду з прав людини з метою оскаржити обвинувальні вироки, аргументуючи це тим, що їх судили без їхнього відома. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Струс мозку і відбитий фаланг пальця руки. Так завершилось перебування в групі продовженого дня в четвертому ліцеї для доньки Андрея Тіма, Анни Марії. Сталося це ще в грудні 2020-го. З тих пір родина не те, що змінила школу для дитини, а й країну проживання. Однак чоловік каже, хоче поставити крапку в цій історії вже через суд, аби в майбутньому подібні інциденти більше не повторювались ні з ким.
Деколи вона дуже довго, вона просто так, ну, уникнула користуватися цим пальцем, вона ховала його дуже довго. Але, ну, ми намагалися нашим ставленням їй давати розум, ну, Боже, це палець. Але я бачу, що Оце питання, це, ну, що довгий час її займало. Я вважаю, що спочатку ми не хотіли робити велику справу з того, а коли ми помітили, що немає готовності ну, приймати рішення ну, для того, щоб такого більше не сталося, нам так здавалося, ми вирішили подавати до суду, бо я не хотів через рік читати в новинах про схожий випадок.
На судовому засіданні, яке відбулось 12 вересня, сторона відповідача наголошувала, що подія сталася не під час перебування на уроках.
За заявою матері, це було власне бажання матері, була написана заява, було видано наказ про зарахування даної дитини у групу подовженого дня. Відповідна подія, яка відбулася о 13:30, це подія відбулася в позаурочний час, тобто в період, коли не надавалися освітні послуги позивачці.
Позовні вимоги щодо відшкодування матеріальної та моральної шкоди, зі слів представника освітнього закладу, вони не визнають, оскільки, на їх думку, власна необережність дитини призвела до нещасного випадку. Своєю чергою представник постраждалої дівчинки цікавиться, які ж тоді вона порушила правила безпеки, на яких так акцентував відповідач, які нібито призвели до падіння на неї парти.
Ставлю запитання.
Скажіть, будь ласка, які правила безпеки порушила Тім Анна Марія, на які ви посилалися в тому числі і в акті про нещасний випадок?
Називаємо правила безпеки, встановлені в четвертій гімназії. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер, які саме з цих правил порушила?
А ми не стверджуємо, що дитина порушила будь-які правила безпеки. Дитина гралась, на дитину впала парта. До чого тут взагалі правила безпеки і вина відповідача?
Суддя допитується, а хто загалом в школі відповідає за закріплення предметів для навчання, зокрема парт, за якими сидять учні.
Хто безпосередньо не закріпив парту до полу?
Такого не було.
А що суд з'ясовує?
Хто не закріпив парту?
Ні, неправильно. Ключові слова ви впускаєте. Коли потрібно чути, ви не чуєте. Так от ключові слова, я акцентую вашу увагу. На кого покладається такий обов'язок закріплювати? Дошку на стіні і все решта. То от ми з'ясовуємо. Ваша відповідь.
Парти в кабінеті, де стався нещасний випадок, були в належному стані. Іншого не доведено.
По суті запитання, пишіть запитання. Тому що вам вказуєш, наголошуєш, звертаєш увагу. У вас своє.
Зрештою, після скрупульозних питань судді дійшли до того, що як таких безпосередніх правил поводження з партами в навчальному закладі не існує. Відповідно, й незрозуміло, які тоді дитина порушила правила. В цій історії будуть продовжувати розбиратися у суді вже у жовтні. Можливо, тоді буде відповідь на найголовніше запитання – хто має понести відповідальність за травмовану дитину. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
А це автомобіль його. Наш син їхав звідси, а він їхав з Луцька він їхав.
Свої. Всі осипи були тут.
І всі осипи посередині нашої, де їхав син наш.
Смуги.
Це во сплошна, скрізь сплошна, там довга сплошна. І від удару машину аж сина розвернуло.
Трагічні події 2019-го знову досліджують в апеляційному суді. Батьки загиблого Олександра Соколова розповідали, що того ранку їхній Сашко їхав на роботу. А на зустрічну смугу в лобову вилетів інший легковик. Віталія Потарася суд першої та другої інстанції визнав винним і засудив до 4,5 років ув'язнення. Чоловік переконує, що на зустрічну вилетів не він, а загиблий Олександр. Верховний суд вирішив, що у цій справі не були досліджені всі обставини.
Прямому причинному зв'язку з даною ДТП є дії не Потарася, а дії Соколова, який виїхав йому на зустрічну смугу руху і змусив його змінити його напрямок руху, внаслідок чого сталося і зіткнення.
Починаючи з суду першої інстанції, я наголошував, що мені виїхав на зустріч автомобіль, і саме він змусив зробити мене маневр вліво. Про третій автомобіль взагалі я нічого не заявляв.
Адвокат батьків загиблого хлопця зауважує, що раніше Віталій Потарась не мав зауважень до слідчого експерименту. Мовляв, не заперечував, що на його смугу вилетіла інша, третя автівка, а не машина загиблого.
Проводився слідчий експеримент, де виставлялися три автомобіля, визначалися відмітки, відлік часу, розстановка автомобілів. І якщо ми подивимося, Потарась жодних зауважень в цьому слідчому експерименті не дає.
Сам Віталій Потарась хоче, аби суд першої інстанції заново дослідив усі обставини і допитав свідків. Переконаний, що слідчі неналежно розслідували ДТП.
Тих людей, хто витягував з моєї авто, з авто мою дружину, Нікого не встановило слідство. Вважаю, що слідчий не провів всіх оперативно-слідчих заходів, оскільки він тільки говорив про свою версію. Одразу в нього було упереджене ставлення до мене як до підозрюваного. І він як мінімум мав би, слідчий, хоча б вилучити і дослідити відео з камер в селі Забороль, були там камери, які направлені на дорогу. Також не було враховано вироку і слідчим покази поліцейських, які прибули на саму подію.
Його адвокати кажуть, що є свіжий висновок одеських експертів. Мовляв, машина загиблого була на зустрічній.
Адміністративній таблиці кут зіткнення, що один транспортний засіб і інший зміщаються. Тобто Авенсі все-таки їхала з зустрічної смуги руху.
Питання. Проводився слідчий експеримент, який проводився 17.
Адвокат батьків загиблого хлопця звертає увагу на пошкодження транспортних засобів.
Місце зіткнення автомобіля, яким рухався Потарась, це місце зіткнення пасажира. Тобто, виходить, водій, місце водія, він повністю пішов уже на ліву сторону, на зустріч. Він вже повністю автомобіль його був на зустріч полосі, і основний удар прийшовся по його дружині. В самому акті огляду, який був на місці ДТП, видно, що місце зіткнення – це 0,9 метра від осьової лінії.
Я не бачу виправдання Потарася ні в чому. Там можна було уникнути, та навіть там широка обочина справа. Міг взяти вправо.
Чому так не зробив, запитують уже судді.
Для всіх водіїв святе рухатись якмога ближче до правого краю проїжджої частини дороги. То яка необхідність була пересікати осьову лінію, виїжджати на смугу руху водія автомобіля Авенсіс?
Я виявив аварійну ситуацію, і тоді я прийняв рішення лівіше взяти, не виїжджати на лівіше, бо того, що я думав, що ми роз'їдемося.
Ну.
Порадившись, колегія суддів вирішує залишити вирок без змін – 4,5 роки ув'язнення. Віталій Потарась каже, що шукатиме справедливості у Європейському суді.
Далі будемо боротися до останнього. Так. Треба до Європи, дійдемо без проблем. Європейське. Звісно, звичайно.
А от батьки загиблого юнака переконані, що обвинувачений хоче уникнути покарання.
Видно, що люди хочуть ухилятися, бо все-таки вина його, він є вбивця нашої дитини. Навіть їхній адвокат казав, що він місяць лежав в комі, він лежав тиждень в комі, і то в штучній комі він був. Це наша дитина лежала 37 днів в комі. І він винен, і все. І думаю, що Бог є на землі, і думаю, що буде справедливість.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Його підозрюють у легалізації і відмиванні державних грошей. Майже мільйон гривень із військового об'єкту нарахували слідчі. Цей чоловік – директор нововолинської фірми «Мале підприємство «Сантехмонтаж». Фірма не раз освоювала бюджетні кошти. Директор Анатолій Коптюк та ще двоє осіб на лаві підсудних. Наголосимо, що кримінальна справа стосується освоєння державних коштів. Суспільний інтерес тут безумовний.
Справа стосується заволодіння бюджетними коштами, призначеними на будівництво об'єктів військової інфраструктури. Заволодіння коштами відбулося під час укладання договорів будівництва. Всі деталі будуть досліджуватись судом і буде надана правова оцінка. На даний час у нас існує презумпція невинуватості.
Кілька років тому приватна фірма виграла тендер квартирно-експлуатаційного відділу у Володимирі на будівництво тепломереж військового містечка. Тендер обернувся кримінальною справою і для начальника відділу, він же військовий підполковник, і для керівника фірми.
Фактичні будівельні роботи по вказаному об'єктові виконувались працівниками приватного підприємства «Мале підприємство «Сантехмонтаж» в період з грудня 2018 року по грудень 2019 року. Водночас у директора приватного підприємства малого підприємства «Сантехмонтаж» особа 5 виник корисливий умисел, спрямований на заволодіння бюджетними коштами, призначеними для оплати виконаних робіт. З метою реалізації свого задуму особа 5 розробив відповідний план злочинної діяльності, яким передбачалося внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, проведення цих документів по бухгалтерському обліку.
Про яку суму йдеться, каже прокурор.
Матеріальна шкода заподіяна кримінальним правопорушенням відповідно понад 900 тисяч гривень. Було подано цивільний позов для відшкодування даних коштів і повернення до бюджету держави.
На сьогоднішнє засідання зібралися всі учасники, прийшли журналісти, але справу відкладають. Чому нововолинського бізнесмена запідозрили у присвоєнні державних коштів? Можливо, він знайде, що сказати на свій захист, але реакція ось така.
Пане Анатолію, хочемо
Не хочу я з вами розмовляти. Хочемо, що ви хочете?
Ми дали можливість Анатолію Коптюку висловити свою позицію і спростувати звинувачення правоохоронців, але бізнесмен чомусь категорично не захотів говорити. До слова, то не перша скандальна історія, у котрій фігурує Анатолій Коптюк. Він був фігурантом іншої кримінальної справи вже на 1,5 мільйони гривень. Як писали у пресі, друга екс-мера Нововолинська мали судити нібито за привласнення державних коштів на обслуговуванні Нововолинської лікарні.
А от як підприємство Анатолія Коптюка проводило реконструкцію тепломережі вже не у військовому містечку, а в самому Нововолинську, місцеві жителі розповідали і показували більш ніж 5 років тому. Тоді писали, що ремонт комунікацій – то відмивання коштів. Мовляв, підприємство замінювало старі труби на нові. Жителі міста виявили, що нові труби всередині виявилися зношеними.
Нова труба, так? Тепер я всовую телефончик свій. Бачите, а це взагалі вони ж металевики. Вони от тут в тій трубі додали 2 метри, а тут взагалі метр. Зверніть увагу. Бачите, яка вона стара. От за цю стару ми заплатили як за нову.
А от чим обернеться нинішня кримінальна справа?
Її в цьому році направили до суду. Сьогодні планувався судовий розгляд, однак судове засідання відкладено за клопотанням сторони захисту.
До слова, у кримінальній справі щодо військового начальника для нього все обернулося майже хеппі-ендом. У судовій справі вказано, що він, так би мовити, сном духом не знав про ймовірний план директора нововолинської фірми. Підполковник покаявся, його визнали винним у службовій недбалості і тут же звільнили від відбування покарання. Мовляв, іспитового строку цілком достатньо для його виправлення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.